Добрий ранок, шановні глядачі. Ми знов їбашим. Це, <laughs> блядь, як той Ярік казав, Ярік Воділа, блядь. Фірма Стратокастер представляє, блядь. <laughs> О, знов цей кут, блядь, заводу обриганий.
Е, да, це те саме.
Це ми тут проїжджаємо. Коротше, нічого не міняється. Роки йдуть. Війна пиздує, а, блядь, не міняється нічого. Ось до, бачите цей кут, блядь.
Ну, в нас нічого не міняється.
Ну, у нас нічого не міняється, да.
Тому що ми, блядь, вже ніхуя не можемо, да, блядь.
Бо ми такі, о, блядь.
Ми вже такі і здохнемо.
Нічого не можемо. <laughs> Ну, поки що живем, то їдемо сьогодні на рибалку. М, Воно показує Путіну фак, підару.
Ага.
Їдемо на рибалку, хочемо половити, блядь, карасів їбаних. І що, верховоду, наверно.
Там може просто пиво в'їбати, блядь.
<laughs> А може просто пиво в'їбати, бо взяли по нуль п'ять.
Та й додому, блядь.
Да, уманського. Ну і так, це ми зараз доїжджаємо до точки. До точки прихвата, а там далі, блядь, беремо пожитки нахуй. На плечі і попиздили. Воно стоять вже рибаки. <clears throat> Боком дивляться на нас, що ми їдемо. Не очкуйте мене, рибнадзор, нахуй.
Там ще й на березі стоять, блядь, два, два типа.
І не воєнкомат.
Вон, знизу.
Да, і на березі, блядь. Коротше, ми пиздуємо, вся хуйня. Пизда, та, ёб твою мать. Ні, ну що хочу сказати. Це настільки рідко, що цей вихід на Буг особисто для мене прирівнюється з поїздкою на якесь море, блядь. Ну так як ми живемо в Вінницькій області, це, блядь, до моря далеко.
Ну, да.
Це піздець.
<clears throat> Ну, можна,
Це дуже круто. Холодненьке пиво наше, українське, яке, до речі, навіть дуже нехуйове.
ну, можна прирівняти там до виходу десь в Карпати. Такі горби, блядь.
Ти бачив?
Що, кидається щось?
Да, кидається риба.
Ага.
Всі, блядь, це піздець просто. Кома на два-три дні, блядь.
Да, да, тільки приїхали з палатками, сразу нахуй, бля, по сто грам водяри і по бутилці пива, бля, по літровій.
Ну да.
Сразу.
Зараз такого нема. Зараз не буде, бо як мінімум війна, да, а, а плюс ще й так щось зібратися таке організувати чимось.
Да, не може. Я не знаю, ні, бо якщо ми це все переживемо, будемо живі, то це по-любому організуємо. Це сто процентів. Це, це настільки буде, блядь, тоді, що нахуй яка там Одеса, блядь. Всі пороги, всі пороги в цьому, як в Кліщові, це буде краще всього.
Он, блядь, дебілоїд тяне нахуй. Диви, що витворяє. Ну там, конечно, блядь, кнур пиздец.
Да. Кіло полтора мінімум. Так, так.
Просто мужик шарить, блядь. Ну, він шарить, блядь, що він робить. Да. Це не отако, що...
Шари, він проїбав все, блядь. Робив вигляд, що, блядь, достав.
Я їбу, блядь. Ну була, блядь, туша там на кіла два, наверно.
Він її не витягнув, бачив, проїбав.
Ага. Красава, блядь. Ото сач...
Ще так, под...
сачка, блядь, тільки ще не купив, получається.
Ще так подивився сюди на нас. Думаю, блядь. Пизда, нахуй. Це то я дебіл, блядь. <laughs> Ебать позор, блядь. Кидай, кидай. Я вже, блядь, хватить на пару днів. Все, бачиш, проїбав.
Угу.
Ебать, сука, я дебіл, блядь.
Сплять. Хробаки, блядь. О, щось дригається, блядь, але... Чи вітер, чи не вітер, блядь, от хуй його знає. Ми думаємо перейти там на, на інше місце. Через пару метрів тут. Зараз все будемо витягувати і дивитись, чи щось там є, чи нема. Може раптом щось навіть зачепиться. Подивимося.
Зараз Віталік піде через десять хвилин, скаже: "Ей, дід, давай нахуй, блядь.
<laughs>
Що ти?
Ні, ти заїбав, бля. <laughs> Сйобуйся вже.
Тільки ще, блядь".
А там сидить дід просто на тому місці. Добрий день.
Добрий день. Що, нормально?
Пока ні.
А ми тільки, тільки прийшли. Тільки ось закинули і чекаємо.
Це він?
Да.
Ну то все. Даєм дивимося. Щось там Віталіка хиталося. Йдем подивимося, що.
Але це вітер хитає.
А, хуй хитався.
Там вітер хитав, блядь, задовбало. І там хитає.
Так само вітер хитає.
Ага.
Нічого страшного, не очкуй.
Все, все класно. Все, пізда, нічого нема.
Піздато, ёб твою мать.
Нарешті щось, блядь, <laughs> пиздує.
Короче, щось, блядь, пішло.
Невже ми сьогодні, блядь...
Ну ти там пиздів довго, так то можеш і нічого не витягнеш, блядь.
А може це хитало, блядь, сусідній?
Ні, це не хитало, це, блядь, клювало. Є, підар, блядь.
Сука, нахуй, диви. Чихонь, бля, якась.
Підар гнойний, блядь.
Ах ти ж, блядь.
Я заснял, я заснял. <laughs> Я їбу, блядь, таку плітку проїбав.
Да. Та то не плітка, то якийсь, блядь, був густір, нахуй.
Йобаний ти в рот, блядь. Густер?
Да.
<laughs> Хуюстер, блядь.
Ха-ха.
То краснопера була, блядь, йобаний в рот, блядь.
Ну, блядь, що ж скажеш, блядь.
Ну нічого не скажеш.
Таке воно життя, блядь.
Обзиватись ми не будем.
Ну.
Ми на рибалці, блядь, трошки вже підвипивші нам похую, блядь. Та риба, блядь.
Чай штирить нормально, я в курсі, да.
Ні, не чай, блядь. То пиво, що ми пили.
А.
Ти вже тверезий?
Я да, я вже від чаю, блядь, під градусом тут.
Налаштовуєш себе на те, що сядеш зараз за руль? Да, круто було, блядь. Я засняв, як нахуй достав і з'їбалась. Ну, чітко.
Та хай пливе, блядь, а хулі я.
Та йде воно нахуй, блядь. Ми що, блядь, сюди, блядь, по рибу приїхали, чи ми, блядь, голодні нахуй?
Ну. Я що, її буду в акваріум запускати собі, чи що, блядь?
Наїбашилися воно, блядь, блінчиків, блядь, з м'ясом нахуй, картошки з'їли, блядь, чаю випили, блядь, кави. Пива нахуй, їбать, блядь.
Та хуй та риба, блядь, головне попиздіти, покайфувати, блядь.
То ж так, нахуй. Дивіться, професійно, пиздик на середину бугу, нахуй.
Воно зараз ще раз зловиться, нікуди воно не дінеться.
Да, зловиться. Можеш даже не надіятись. Ну то хуйня. Все, бачили, як треба, нахуй. Отак. Вчіться, блядь.
А якщо воно вже там є, то є.
Да, я так теж кажу. Якщо є, то є. А нема, то хуй на нього, нахуй.
Побачимо.
То в рот його їбати, блядь.
Диви.
Опа! Ніхуя сі! Знов той самий. Бичок. Значить, не той самий. Ну що, підар, блядь. <laughs>
Це цей, це йоршик.
Хай буде йоршик, да.
Прикинь? Може це бик чи йоршик.
Ну я хуй знаю.
Він аж всрався, блядь, від переляку.
<laughs> З радості. З радості, що на кінець-то, блядь, я на землі.
Хай, блядь, пливе манюні, блядь, то таке що.
Ніхуя собі, який добродушний.
Я просто це.
Подивіться на це лице. На це добродушне лице, блядь.
Я хочу бути гуманним, блядь. Скільки можна, блядь, творити безпреділ?
А, у мене. Беспредел. Ну-ну.
Але сьогодні просто мені приснилось, що риба має бути в річці.
Ага.
А потім, коли вона підросте, блядь, ми все рівно її зловимо.
Ну. Ясно.
А все, що треба зловити, ми по-любому зловимо.
Короче, <laughs> чули цю істину? Риба має бути в річці, хуй має бути в сраці, блядь. <laughs> Нахуй, блядь. <laughs> Ой, сука, блядь. Ну ладно.
Тут, блядь,
Не, ну чітко витягнув нормального, блядь, бичка чи що то таке було.
чітко, да. То якийсь йоршик був. Ні, я скажу чесно, мені сказали, що це рідкісна риба, я не буду брати.
Ну, йоршик може.
Нахуй мені оце. Це йоршик, блядь.
Так, а що ти з нею, блядь, будеш робити, нахуй?
Ну отож, я що її буду там, блядь, сушити, блядь, їсти чи що?
Чи солити, блядь?
Ну, воно мені нахуй не треба, блядь, зато просто весело.
Ну, правильно зробив.
Прийшов, зловив, подивився, та й викинув.
Да. Да, прикольно так, вже дві.
Якби був карась.
А десь щось калатає, чи мені почулось?
Ні, це почулося. Якби був якийсь здоровий карась, блядь, плітка там, ну таке, що я люблю.
Да.
Ото б я забрав, бля, а це йоршик, це щось хуй зна що, блядь, нахуй надо.
Согласен. Ну добре, все. Гуманітарій Віталій каже, що, блядь, буде так, пізда.
Ловим, блядь, зараз подивимося, може щось половим, да.
Ловим дальше.
Може щось.
Да, все, хуярим. Я мовчав, я мовчав. Є, ублюдок, блядь.
Є хребет, ніх, блядь, сука. Ха-ха. Єбать жир... жиробас, блядь.
А ти бачив, да, який здоровий?
Я бачив, блядь.
А я бачив, а ти бачив?
Єбать, жиробас з'їбався. Ну це був класний.
Жиробасіна їбана.
Це був хороший, блядь, да.
Да, а він такий, блядь, в'ялий був, що піздець, він вообще даже не сопротивлявся. Я думав, блядь, вже під...
Ну, може погода така, а може він був охуєвший, як ти його підсік, блядь, класно так.
То ж де ж класно, як, блядь.
Ну.
Як Блядь.
Да, круто.
Ёб твою мать!
Ёб твою мать, блядь.
Ти нахуй, блядь, рибина.
<laughs> Оце то ти. Оце то ти дав газу, блядь.
Бачиш, який, блядь?
Ну це то, блядь.
Що це таке?
Це дракон піздець.
Судак?
Та ні, це окунь, блядь.
Окунь, блядь. Чорний окунь.
Ну, піздець, блядь.
О, окунь чорножовтий. Тому я і вирішив нахуй попробувати посмикати його на цей, блядь, на твістера. І це перший, перший закид і, і перший є. Тупо сразу, блядь.
Я в ахуї, блядь. Це, це щось неймовірне, блядь.
Бо він клюнув, до речі, він клюнув, до речі, блядь, майже сразу, а це я вже його тягнув, тому що я чув, що він щось, щось там є. Будь ласка. Полюбуйтесь, блядь.
Єбать, я, блядь, приголомшений. Ні, я думав, це просто буде якесь дрочиво, типа ти там покидаєш взад-перед і кинеш цю затію, бля.
Приголомшений.
А воно тупо зразу, блядь, в момент, бля, і зловилось.
Я знав, що так буде. Знав, що так буде, і думаю, блядь.
Зірвалось?
Клюнуло.
Хуя собі, блядь. Єбать його в рот, бля.
Чоловіче, блядь.
Ми зовсім не то робимо, значить, бля.
Є. Тут щось клює, блядь, я тобі серйозно говорю, блядь. Просто нереально.
Ти що, сказився, бля?
Блядь, він клює просто нереально, я тобі серйозно кажу. Я, я думав, що я зачіпляюся, блядь. Але, блядь,
Ну це значить воно отак має бути, бля, удар.
удар я сразу дернув, блядь. Той раз я не смикнув і, блядь, того й не витягнув нічого.
І. І ти тянеш.
Ну тобі пізда, чувак, бо, блядь. Бо ти заглотив нахуй.
Ну. Оце, оце ми вже забираємо.
Тупо. Піздець.
Оце вже отаку тему ми вже забираємо.
Ні, ну, ви що, блядь? Ти слухай, блядь, гуманність гуманністю, нахуй.
Але здоровий глузд, блядь, переважає, да? <laughs> Єбать мой хуй.
Ну, блядь, бо вже мотузок відв'язав.
Ха. А як це ти її зламав? Що, блядь? Крупняк попався чи що?
Ні, зацеп.
Зацеп, і ти тянув, блядь, старався, типа, відірвати, і воно хруснуло.
Да. Ні, ну я акуратно, блядь, не перший раз, блядь. Діло в тому, що воно нахуй як бачиш, як, як їбануло десь тут того. Тут того вломалося ще й тамо від...
Ну, тобто, рівномірно поламалося
Да.
по всій довжині. В декількох місцях. Ну, блядь. Тобто, треба купувати крепші вудки, значить.
Ну, на таку хуйню, да.
А оця хуйня чисто під вбивцю карася тільки е, тобі.
Да, це така, так, таким можна, бля, я ж гарячий, блядь. Таким можна цей, блядь, карася ловити, но, допустим, попадеться, як той, бля, я ж, я ж чув, як він клює, блядь.
Ого.
А прикинь, як попадеться більший, і що ти цією вудкою зловиш?
Mm. Mm. Mm.
І все. Хоча більший і вряд ли чи нам попадеться, блядь. Так, все. Одна, блядь, пішла. Так. Щось тут, щось тут є.
Зараз підар зачіп.
О, блядь. От гандон, блядь, де попиздив десь, да, попиздив під кушир, блядь. От уйо, ніхуя собі їбло, блядь. Підтягуй ближче до берега. Ой-ой-ой-ой, блядь. Хопа, нахуй. Ха-ха-ха.
Сука, кнур є, сука.
Гандон, єбать, який, блядь.
А я вже все нахуй, я змотувався, поняв, і під останню секунду мені попався, блядь.
Сука. А подиви, який він там, блядь, збоку, нахуй, з тої сторони, блядь, пац... Диви.
А.
Весь в, кров... в кровлі, блядь.
Ну я хуй знаю, що з ним, блядь.
Єбать, єбать, оце то нахуй морда.
Ну це, блядь, морда жирна, блядь.
Да.
Це потужний нахуй бик, блядь.
Да, це Віталік, блядь.
Ну хоч щось, блядь.
Заєбене в чорта нахуй.
Так що, сука, це, я не знаю. Якби була погода, я б таких, наверное, наловив би сьогодні дохуя. Так.
Да, а так хуй.
Бач, все в'яло, але заєбісь.
Да. Так як подиви на нього, він теж якийсь бледний, блядь.
Сраку, блядь.
Риба теж якась бледна нахуй.
Да.
Бачиш, блядь, зовсім без кольору, нахуй, такий він, блядь. Песимістичний, блядь.
Зараз я сюди, поки, блядь, нахуй, мені вже було було розмахувати.
Зараз вони ще його з'їдять, нахуй.
Зараз буде товктись там, блядь.
<laughs>
Ні, охуєнчик, блядь, чітко, да.
Окей. Да, чітко, блядь, заебись. Ну ще.
Якраз в кінці, блядь.
Віталік збирається, я ще там пару раз закинув, вдруг ще щось, блядь, витягну.
Ну, да.
Ну все, пиздец. Глушим.
Демонстрація улова.
Да, наша постійна рубрика "Тягни сюди, діставай хуй з води". <laughs> Два окунці і хуй на кінці.
Таких три гарних, блядь, кабана.
Да. Риба славна, питань нема.
Ще було багато, блядь, зривалось там, сйобувалось.
Ну да, да, це, це глядачі бачили.
Так що це ніхуя собі, я думав, що взагалі нічого не буде, а тут ми ще й з рибою додому пиздуємо. Ну, тупо все чітко і все, блін, так було емоційно, блядь, і приємно.
Ще охуєнно. Да. Да, нормально. Ну що ж, все. Дякуємо за перегляд.
Да.
Всього найкращого.
Дякую, ми газуємо додому.
Да, ми газуємо додому. Все.
Надіюсь, до нових зустрічей. Надіюсь, ще зустрінемося.
І надіємося, що з, ус- з усіма вами побачимося. Ми.
Всім мирного неба і бувайте здорові!
Да. Да.